Сьогодні в нас ранок 11 травня, 808-й день боротьби українського народу проти російської окупації. І ми продовжуємо наші щоденні огляди мапи бойових дій. Хоча сьогодні незвичайний день, сьогодні я відповідаю на питання, які надходять від наших глядачів. Як і завжди, я буду відповідати на найбільш цікаві питання, які були задані безпосередньо під кожним з відео протягом тижня в коментарях. На всі одразу не відповідаю, тому що нема достатньо часу, відповідаю знову ж таки на найбільш цікаві. Отже, починаємо. Але почну не в тому хронологічному порядку, в якому я хотів би розпочати загальну ці відповіді, а почну саме з теми Харкова. Справа у тому, що саме біля Харкова розпочались дії наступального характеру з боку російських окупаційних військ. Про них було відомо заздалегідь, про них говорили постійно. З кінця 23-го року, початку 24-го, росіяни поступово почали розкручувати та інтегрувати в наш інформаційний та не тільки в наш інформаційний простір інформаційно-психологічну спецоперацію щодо загрози наступу і захоплення Харкову. Саме 10 травня ця операція розпочалась. Але саме операція в форматі диверсійної діяльності, а не безпосередньо з метою захоплення великого міста, мільйонника, одного з найбільших не тільки в Україні, а й в Європі. Нагадаю, що біля Харківської області, а також Сумської та Чернігівської, було сконцентровано групу військ «Північ». Ця група військ була створена на базі групи військ прикриття кордону Брянськ, Білгород та Курськ. Спочатку їх було від 30 до 35 тисяч загальною кількістю особового складу, і вони призначені були для прикриття 750 кілометрів кордону з Російською Федерацією, тобто оці 30 тисяч на весь цей великий кордон. Але в 24-му році їх переформатували в єдину групу військ «Північ» та збільшили до 50 тисяч. Основним елементом збільшення став 44-й армійський корпус Ленінградського військового округу. І вони почали імітувати наступальні дії так, як про це і попереджували, і я в тому числі. Але інформаційно чомусь з цього створили паніку та апокаліптичні якісь передбачення, перспективи, прогнози, що от розпочався великий наступ на Харків.
У російських окупаційних військ станом на сьогодні нема жодного ресурсу, який би дозволив би їм захопити Харків. Як і попереджали заздалегідь, усі дії, які вони будуть зараз демонструвати, це в першу чергу терористична діяльність, обстріли саме сел та населених пунктів, які знаходяться в прикордонній смузі з Харківщиною, а також будуть спроби захоплення цих сел та населених пунктів, щоб імітувати дійсно наступальні дії. Але не про яку велику загальну військову операцію мова й не йде. В них навіть нема для цього ресурсу. Що ж, я думаю, що я відповів на основні питання і не буде виникати більш якихось побоювань, якихось панічних ось таких коментарів стосовно того, що все пропало, ми втрачаємо Харківщину. Ні, не втрачаємо. Треба дивитися на ситуацію тверезо і без паніки. А зараз продовжую відповідати на питання, які були мені задані, максимально лаконічно, максимально коротко, максимально об'ємно, наскільки це можливо. Починаємо. Отже, читач. Саме так я називаю тих, хто безпосередньо не має нікнейму або він зареєстрований не під ім'ям, а має щось там незрозуміло, якісь цифри або незрозумілі якісь літери. Отже, читач, глядач, слухач і так далі. Читач і його перше питання. А сколько бронетехники еще есть у врага? А сколько в месяц они ставят в строй? Спасибо. Отже, це питання, воно досить доречно, особливо якщо ми говоримо про саме ситуацію станом на сьогодні, коли російські окупанти розпочали імітацію великого наступу на Харків. Але для супроводження своїх відповідей я хотів би ще поставити на фоні дуже цікаве відео, відео знищення саме російських окупантів. І поки вони там будуть феєрично знищуватись, я буду відповідати на питання. І так, перше. На сьогодні російські окупаційні війська мають в складі своїх угруповань на території України, на тимчасово окупованих територіях України приблизно наступний склад танків приблизно 3,5 тисячі, бойових броньованих машин до 8,5 тисяч, ствольна артилерія, артсистеми ствольні трохи більше 5 тисяч, реактивні системи залпового вогню приблизно 1300.
Вони мають можливість кожного місяця компенсувати декілька сот танків, відправляти в зону бойових дій приблизно 300-350 одиниць за рахунок переважно відновлення, ремонту і так далі. Також в них показники від 300 до 400 – це відправлення бойових броньованих машин. До 300 одиниць – це артсистеми, і це стосується переважно саме тих, які знімаються з збереження і відправляються після розконсервації. Переважно, знову ж таки, це артсистеми буксуємого типу, ствольна артилерія буксуємого типу. Але ця кількість більш-менш ремонтопридатних зразків техніки зменшується, і все більше в них виникає проблем з своєчасним ремонтом і своєчасним відправленням в зону бойових дій відповідної компоненти. Питання номер два. Читачі. Тому що таких питань було багато, вони дуже схожі, але я резюмую ось таким чином. Читачі, чому так багато назв бригад ворога? Це дійсно правда, коли я роблю огляд тієї чи іншої ділянки, то обов'язково звертаю увагу на те, яка кількість там знаходиться бригад, що там за окремі мотострілецькі бригади, які полки, які дивізії, які загальновійськові армії. З чим це пов'язано? Це питання дуже схоже на те питання, яке я чув з 2014 року, а чому я пишу свої аналітичні статті російською мовою. Я втомився відповідати на це питання, тому я його дуже часто ігнорую, але тут, саме тут, є дуже схожа компонента. А саме, пишу свої аналітичні статті я російською мовою, тому що мене читають не тільки українці. Спочатку загальну свою діяльність я спрямував як контрпропагандистську, основна задача була контрпропагандистська діяльність, в тому числі в російському інформаційному просторі. Але мої матеріали почали читати і за кордоном, серед країн, де не розуміють українську, але розуміють російську. Це, наприклад, Казахстан, це Киргизстан, це Азербайджан і так далі, і так інше. Тобто охоплення аудиторії було дуже велике, і воно продовжується. І на сьогодні у мене багато читачів, а також у мене беруть інтерв'ю, також дуже часто країни, які задають питання не англійською, а саме російською. І тому саме для цих країн я і пишу матеріали російською мовою. А тепер щодо бригад. Для розуміння того, що відбувається в Україні, це дуже важливо не тільки на місцевому рівні, а також і для наших друзів. Один з прикладів. Нещодавно щодо загроз Казахстану, один такий активіст, політичний діяч, як Ермек Наримбай, він надав інформацію, По аналізу можливостей Росії щодо загроз для Казахстану. І він використовував ту чи іншу кількість сил та засобів, які є на Росії. Але там був дуже важливий момент. Він перелічував усі бригади, які переважно знаходяться в зоні бойових дій в Україні. Тобто, бачите, у чому є все ж таки сенс. Хтось говорить, що, наприклад, 15-та окрема мотострілецька бригада зі складу 2-ї загальновійськової армії є загрозою для Казахстану, а я вказую, що вона зараз, саме ця бригада, знаходиться під Авдіївкою і отримала там досить серйозних, ну ви розумієте, чого саме. І от тут виникає момент, коли я якимось ось на віддаленні таким чином звертаю увагу на ось такі можливості коригувати свою власну аналітику нашим друзям, наприклад, з Казахстану. Отже, я думаю, я надав достатньо повну відповідь на це питання. І знову ж таки, це важливо і тим журналістам, які тільки починають свій шлях, щоб вони краще розуміли, особливо ті, які вважають, що їх майбутнє – це бути військовим кореспондентом, воєнкором. Отже, їм треба також непогано розумітися на тому, де який підрозділ знаходиться, де, на якій локації який підрозділ є основним ударним, і, відповідно, свою вже аналітику якось таким чином формувати. Бо бути просто журналістом, це, скажімо так, це деградація. Треба іноді еволюціонувати. А продовжуємо, друзі, відповідати на питання. Отже, третє питання від дуже цікавого читача Катя QN4MH. Доброго дня, Олександр. Російські окупаційні війська у наступі на зараз багато використовує механізовані компоненти. Чи все-таки більш розраховують на руйнівну силу кабів і FPV-дронів? І знаю, що занадто зарано питаю, та чи облаштовують оборонні споруди на окупованих територіях? Так, дуже цікаве питання. Скажу так, механізовану компоненту вони все менше використовують активно, саме профільну, функціонабельну, тобто бойові броньовані машини, основні бойові танки. Дуже багато використовують непрофільну, нефункціонабельну для таких дій техніку, наприклад, буханки ті ж самі, вазики для штурмів позицій, автозаки, іншу компоненту. Це пов'язано з тим, що їм не вистачає повноцінно, пропорційно бойових броньованих машин, а також з тим, що вони намагаються їх дійсно не так часто використовувати, тому що вони перетворюються на розхідник. Їм набагато простіше використовувати як розхідний матеріал саме російських військових. І вони це роблять.
Щодо кабів, на жаль, кориговані авіаційні бомби як були, так і залишаються основним засобом ураження, який використовується максимально часто і постійно системно, на жаль. А FPV-дрони за останній час збільшили свою присутність в зоні бойових дій. Якщо з початку 2024 року в них переважно був середній показник на місяць 150-200 дронів на місяць використання FPV саме дронів, то зараз, з початку травня, на жаль, спостерігається нестабільний такі пікові показники, але досить великі, більш ніж 200 одиниць, більш ніж 300 одиниць, 400 та навіть був піковий показник. Поки що я не буду говорити, про який саме день йдеться, але майже 500 FPV-дронів за 24 години, за добу. Тому, на жаль, зараз з початку травня ми спостерігаємо за ось такими хвилями пікових використань дронів камікадзе. Що ж до фортифікаційних споруд на тимчасово окупованих територіях, то на деяких локаціях вони дійсно закріплюються і намагаються значно збільшити кількість фортифікаційних споруд на тих позиціях, які вони захопили. Тобто, чим більш ця позиція стає тиловою, тим більше там починають працювати над саме фортифікацією. Рухаємось далі. Четверте питання, до речі, це було від читача питання щодо Харківщини. Лунало воно як, пане Олександре, чи не скажете, як змінилася обстановка щодо гіпотетичного наступу рашистів силами групи військ Північ на Сумщину і Харківщину? Я з самого початку відповів на це питання і знову ж таки підкреслюю, воно було задано ще до 10 травня, а от саме з 10 травня росіяни почали ось імітацію цього епічного великого наступу. Знову ж таки підкреслюю, це в першу чергу диверсійно-терористична діяльність, а не загальновійськова операція. А п'яте питання, читач. Я помітив, що звичайні мобіки без ніяких вагнерів не менш ефективно просуваються. Ні, не менш ефективно, а так само, як і вагнера. Різниці ніякої. Це те, про що я казав ще в 2022 році. Не перебільшуйте значення вагнерів. Не акцентуйте на цьому увагу. Вони таке ж саме м'ясо, як і усі інші. Тільки різниця в тому полягає, що безпосередньо в них був командиром Пригожин.
І саме цим все сказано. Пригожин в минулому був хто? Керівник Ольгінців. Саме він був головою фабрики тролів. І саме через свою інформаційну мережу Пригожин і створив цей піар непереможних вагнерівців. Насправді вони нічим не відрізняються від мобів. Ні, вони мають трохи більше досвіду, але їх використовували так само, як звичайних мобіків. Тобто різниці в ефективності майже ніякої нема. Еліта, не еліта, зек, не зек, використання однакове. Просуваємось далі. Наталія, шосте питання. Подскажите, пожалуйста, почему я не могу писать и читать комментарии под вашими публикациями? Якщо ви говорите про Telegram, відповідаю. Якщо ви не можете з свого телефону читати, якщо це мобільний, наприклад, iPhone, читати в Телеграмі, це зрозуміло, тому що мене заблокував Apple ще на самому початку повномасштабного вторгнення в Україну. Росіяни так багато відправили скарг, що через мій телеграм-канал розповсюджується порнографія, що він потрапив до списку заблокованих саме для iOS. Ви можете зайти в налаштування і відключити обмеження для 18+. Тоді ви зможете читати мій телеграм-канал. Тобто я це навіть не оскаржував, тому що там так багато було цих скарг, щоб з кожною з нею працювати, у мене просто нема часу. А там дійсно вони максимально, вони тоді заблокували мій Фейсбук, вони саме з початку повномасштабного вторгнення, це був масований удар по моїм саме усім соціальним мережам, по майданчикам. І от в Телеграмі є ось такий нюанс. З будь-якого іншого приладу все спокійно заходите, читаєте. А от з айфонами проблема, саме з айфоном, навіть не з макбуком, а саме з айфоном. Дуже цікавий такий користувач, як Врум-Врум. Сьоме питання. Вони роблять котел незрозуміло чи що, принаймні навколо торецької агломерації, а ще крайньою точкою Очеретинської до траси Павлоград-Покровськ-Константинівка лишилось 11 кілометрів. Якщо перекриють її, тоді нашим хлопцям буде йти допомога 310 кілометрів. Логістика АУ, все добре. Скажу так, ні, я з вами не погоджуюсь, тому що давайте подивимось на, в принципі, мапу. Повертаємось до неї. А саме, Якщо ви говорите, що Торецьк може опинитися в котлі, а тут треба ще розуміти, що таке котел. Котел – це маргінальна назва тактичного оточення. Тактичне оточення – це коли підрозділ не має можливості отримувати допомогу чи виходу з відповідної локації, він повністю оточений, але має можливість маневру в цій локації. От у мене виникає питання, як ви бачите тут оточення Торецького плацдарму? Тільки при прориві по трасі 0504 та Н-20. Але це навряд чи відбудеться. І я нагадаю ще, дійсно росіяни тут намагаються максимально активізуватися, але ця активність у чому полягає? Ну, давайте так. Авдіївка. В них розпочались наступальні дії з району, ну, давайте візьмемо район між Веселим та Красногорівкою, саму Красногорівку візьмемо і подивимось. Красногорівка, Очеретине. Це в нас майже 10 кілометрів. Тобто в них пішло більш ніж півроку на те, щоб пройти 10 кілометрів. Далі ще можна сказати, їм знадобиться ще півроку. Але там зовсім інші лінії оборони. Вистачить їм ресурсу, як їх будуть зустрічати, ну, ви якось поспішаєте з висновками. Вони вже в районі Очеретина призупинили своє просування, тому що не вистачає достатньо ресурсу для цього. І вони дійсно будуть концентруватися саме на північ, на торецький плацдарм. Але торецький плацдарм, він достатньо укріплений, він укріплювався з 2014 року. Тому про яке оточення може йтися? І, в принципі, якщо ми говоримо про ось ці маргінальні вислови про котел, то нагадаю, що оточення єдине, яке було за весь період повномасштабного вторгнення в Україну, було саме в Маріуполі. Ось там було оточення. А після цього жодного разу не було жодного оточення, де б хто не казав, ані в Авдіївці, ані в Бахмуті і так далі. Тому, скажімо так, Торецьк оточити, торецький плацдарм, ну, у росіян зараз нема такої можливості, а ми просто цього не допустимо. Продовжуємо далі читати наше питання. У нас ще декілька залишилось цікавих. Отже, восьме питання Аліна. Чому кацапи будують залізничні колії на окупованих територіях до Криму як альтернативу Керченському мосту, а ми тільки активно спостерігаємо? А вони будують, тому що вони розуміють, що Керченський міст буде знищено. А ми не просто спостерігаємо, ми чекаємо, коли вони добудують, а потім її знищимо. Але для цього треба буде ще створити відповідні умови. Тобто ніхто не буде сидіти, склавши руки.
Як ви думаєте, якщо буде працювати ця колія, то на неї просто будуть дивитися? Ні. Так само, як і не дивилися, наприклад, на нафтопереробні заводи. Тобто нафтопереробні заводи за 1500 від кордону з Україною на території Російської Федерації ми знищуємо, а ось на колію будемо дивитися. Ні, головне створити відповідні умови, що були створені, і тоді вже почати працювати по цьому об'єкту. Дев'яте питання, ну, завжди хайпове. Куди ж без хайпових питань? Отже, дев'яте питання. Оля, дякую за аналітику. Підкажіть, будь ласочка, поки хлопці гинуть на фронті, ви заробляєте гроші на обзорах, чи не хотіли б ви їм допомогти фізично, а вже потім, коли поранять, вже б знімали свої відосики? Тобто, за логікою чудової дівчинки Олі, я повинен спочатку отримати поранення, а потім вже надавати свою аналітику. І дуже цікаво, що це питання у Олічки виникло саме зараз, а не в 2014 році, саме з якого я і проводжу аналітику як зони бойових дій, так і загально усієї військово-політичної ситуації не тільки в Україні чи Російській Федерації, а також і у всьому світі. Тобто, Олічка, ну ти трошки гальмуєш, 10 років вже як гальмуєш. Треба було трошки раніше це питання задавати, але я думаю, все ж таки задовольнив тебе відповіддю. І продовжуємо далі. 10-те останнє від читача. Досить таке питання, яке турбує багатьох з нас. А саме це питання, коли буде перемога, коли закінчиться, тобто війна. Я скажу так, є багато непередбачуваних факторів, які можуть повпливати на закінчення війни. Навіть знищення Керченського мосту – це саме цей непередбачуваний фактор, який може повпливати. І багато інших. Це може відбутися будь-якого дня, будь-якого тижня, будь-якого місяця. Але якщо саме аналізувати можливості військово-промислового комплексу російських окупаційних військ, то скажу так, ресурсу в них відновлювати свій потенціал приблизно на 1,5 роки. Саме 1,5 роки вони можуть компенсувати більш-менш втрати танків, втрати бойових броньованих машин, артилерії і так далі, і так інше. Через 1,5 роки це буде критичний дефіцит неспроможності їх військово-промислового комплексу компенсувати втрати та відправляти нову техніку в зону бойових дій. До того моменту поступово буде зменшуватись загальна кількість. Тобто, якщо вони кожного місяця мають можливість відправити в зону бойових дій приблизно 350-400 танків, то через півроку ця кількість буде менше. Через рік ще менше. Через півтора-два роки цей показник буде 50-70 танків на місяць. І тут питання, якщо на місяць буде знищуватись 200, 250, 300 танків, то чим допоможуть 50-70 в зоні бойових дій на місяць? Це буде не компенсація, це буде деградація, це буде компенсація не в плюс, не в нуль, а в мінус. І саме з цього періоду можна говорити про тотальну поразку російських окупантів фактично по всій зоні бойових дій. Без наступу, без оборони, тільки з відступом і тільки поразка. Це якщо саме робити висновок і аналіз виключно з можливостей їх військово-промислового комплексу. Але, як я і говорив, завжди можуть бути фактори, які можуть повпливати як в позитивному, так і в негативному форматі. Про них можна говорити окремо, але тоді нам просто не вистачить часу. Наша задача, вона дуже проста. Наша задача – це вірити та підтримувати наші Сили оборони України. Саме завдяки ним ми можемо записувати це відео, слухати їх, дивитися. І не забуваємо допомагати. Допомагати кожному, хто зараз знаходиться в зоні бойових дій. І від кого залежить те, щоб через рік, півтора, два, три роки, але ми усі разом відсвяткували нашу перемогу. Слава Україні! Слава нації!